Оформи допомогу в три кліки. Ваші кошти вже чекають на вас. А ви отримували подібні повідомлення? Припускаю, що так. Державна підтримка в часи великої кризи, як от війна чи пандемія, це нормально і правильно. Проте, це ще й чудовий ґрунт для шахрайських схем. Люди в біді, які не обізнані з цифровими технологіями, дуже вразливі до шахрайських схем. Але якщо розуміти, як саме вони працюють, ризиків потрапити на гачок набагато менше. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і разом з гарячою лінією з кібербезпеки «Надійно» сьогодні ми розповімо про те, як шахраї використовують новини про державну допомогу, аби отримати ваші гроші. Для початку злодії створюють сайти, які імітують державні програми допомоги. Зовні вони дуже схожі на реальні державні портали. Ці ресурси можуть просити користувача заповнити анкету на отримання допомоги і вимагати введення особистих даних, як от номер банківської карти чи карток і сі ві ві-коди. Коли ці дані опиняються в руках шахраїв, гроші з рахунків постраждалих зникають. Часто такі схеми грають на емоціях і закликають діяти якомога швидше. Це червоний прапорець. Шахраї розуміють цілком природній людський страх прогавити вигідну можливість, тому використовують різні емоційні маніпуляції, наприклад, говорять, що пропозиція діє тільки сьогодні і лише для вас. Є й інші шахрайські схеми. Одна з них пов'язана з програмою «Національний кешбек». Спочатку шахраї створили сайти та мобільні додатки, які імітують офіційні ресурси державних органів або Дію. Потім на цих ресурсах обіцяли фінансову допомогу. Для цього користувачам потрібно було ввести свої персональні дані, номери банківських карток та іншу конфіденційну інформацію. Посилання на такі сайти активно розповсюджувалось через соціальні мережі, Телеграм і навіть публікації у регіональних медіа. А от приклад того, як намагаються нажитися на пенсіонерах. Шахраї розповсюджували в месенджерах та соціальних мережах інформацію про нібито нові правила перерахунку пенсії. Спочатку зловмисники публікували оголошення з гучними заголовками та посиланнями на підроблені сайти, стилізованими під офіційні ресурси. Далі аферисти закликали пенсіонерів терміново заповнити анкету. У результаті літні люди, не підозрюючи обману, вводили особисті та банківські дані на сторонні ресурси. Так, ці дані ставали відомими зловмисникам і могли бути використані в шахрайських схемах. Тут знову йдуть в хід емоційні маніпуляції, які закликають людей зробити це терміново. Звісно, людина починає хвилюватися, квапитися заповнити форму, бо не хоче залишитися без грошей на існування і в результаті вводить свої дані. Як не попасти на такий гачок? Важливо пояснити рідним, що усі зміни щодо пенсійних виплат публікуються на веб-порталі Пенсійного фонду України та його офіційних сторінках у соціальних мережах. Завжди перевіряйте посилання. Офіційні сайти державних установ зазвичай мають домен гов крапка ю а.
Не розголошуйте свої персональні дані. Пам'ятайте, пенсійний фонд не буде просити вводити конфіденційну інформацію через анкети в месенджерах. Ще одна шахрайська схема полягає в тому, що аферисти обіцяють нібито гарантовані виплати від офіційних установ. Для цього вони телефонують, надсилають ес ем ес, електронні листи та повідомлення у месенджерах. У шахрайських повідомленнях є посилання, яке веде на фішинговий сайт. Там запитують персональну інформацію, просять дані банківської карти або коди з ес ем ес для нібито активізації кешбеку чи підтвердження участі у програмі. Зрештою, все завершується втратою грошей. Комусь війна, а комусь мати рідна. Ця приказка непогано підійде злодіям, які намагаються виманити гроші під виглядом фейкових волонтерських фондів. Вони роблять вигляд, що допомога йде нібито від відомої людини або міжнародної організації, наприклад, ООН. Найчастіше шахраї поширюють інформацію про начебто одноразові виплати у розмірі від п'яти до десяти тисяч гривень. Суми значні, тож люди на це реагують. Часто схема базується на тому, що шахраї обіцяють швидке нарахування коштів, але вимагають передплату, комісію або активаційний платіж для своєї послуги. Для цього, наприклад, створюють сторінки в соціальних мережах. Там аферисти обіцяють допомогу українцям, які опинилися у важких фінансових умовах. Далі пропонують відправити гуманітарну допомогу та просять оплатити доставку, що коштує триста гривень. Після отримання коштів зловмисники зникають разом з грошима. Яку інформацію категорично важливо тримати в секреті, щоб не віддавати гроші шахраям? Ось вам чек-ліст. Нікому не повідомляйте пін-код, сі ві код вашої карти та термін її дії. Встановіть надійний пароль до інтернет-банкінгу та не розголошуйте його. І не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих чи підозрілих сайтах. Програма «Національний кешбек» також опинилася у фокусі уваги шахраїв. Тепер аферисти можуть пропонувати кешбек за товари або послуги, що не покриваються програмою за законом. Наприклад, користувачам можуть надсилати фальшиві пропозиції отримати кешбек за покупки товарів, які буцімто ще не встигли додати в офіційний перелік на сайті. Якщо ви отримали подібну пропозицію, найімовірніше її надіслали шахраї. Також аферисти грають з підключенням національного кешбеку на наявні картки. Для участі у програмі обов'язково видається окрема банківська карта. Її можна оформити в офіційному банківському застосунку або у відділенні банку. Якщо вам пропонують підключити кешбек іншим способом, запитуючи банківські дані, це сигнал про шахрайство. Щоб захистити себе, нікому не повідомляйте свої банківські дані телефоном, ес ем ес, електронною поштою чи месенджерами. Програма національного кешбеку працює тільки з банками, що входять до офіційного переліку партнерів. Якщо ви отримаєте пропозицію щодо кешбеку від банку, якого немає в переліку, скоріше за все, це зловмисники.
На цьому шахрайські схеми з національним кешбеком не завершуються. Шахраї також можуть створювати фальшиві вебсайти або додатки, і вони виглядають як офіційні платформи або сервіси для зняття кешбеку готівкою, чи як сервіси перевірки збільшення і управління балансом кешбеку. Після переходу за посиланням користувач потрапляє на шахрайський ресурс, де просять ввести персональну інформацію. Через такі сервіси зловмисники збирають платіжні дані. Щоб себе вберегти, для проведення будь-яких фінансових операцій використовуйте тільки офіційні платформи. Завантажуйте додатки з Google Play чи Apple Store. Заходьте на сайти через пошук в Google, а не з посилання у повідомленні. І будьте обережними з першими рядками видачі з позначкою «Реклама». Інколи шахраї або дезінформатори пропонують рекламу своїх лівих сайтів. У такий спосіб вони можуть легко заплутати аудиторію. Не вводьте свої дані на підозрілих сайтах і не забувайте перевіряти перелік виробників і товарів на офіційному ресурсі національного кешбеку. Зробити це дуже легко. Просто зайдіть на офіційний сайт і введіть назву виробника чи товару, або ж завантажте відразу певний перелік. Якщо ви раптом перейшли за посиланням на фальшивий сервіс або ввели банківські дані, одразу змініть паролі і повідомте про потенційний злам офіційних представників вашого банку. За необхідності заблокуйте операції з карткою. Доволі важко пручитися шахраям, коли вони телефонують та доволі професійно говорять, що вам треба зробити. Наприклад, представляються службою безпеки банку і кажуть, що вашу карту можуть заблокувати, або пропонують перевірити, чи не застарілі ваші дані, і вписують їх, щоб нібито оновити. Шахраї грають на вашій довірі та страху втратити гроші. Часто вони стверджують, що для отримання виплати необхідно підтвердити особисті дані або надати код з ес ем ес. Ось реальний приклад, який трапився у травні минулого року. Шахраї виманили майже півмільйона гривень у переселенців. Аферисти створили фейковий телеграм-канал одного з українських банків і виманювали у переселенців персональні банківські дані та коди доступу з ес ем ес-повідомлень. Робили це під приводом надання фінансової допомоги від нібито держави та міжнародних організацій. Як вберегтися від такого шахрайства? Не передавайте персональні та банківські дані по телефону, у листуванні та іншим способом. Ніколи нікому не розголошуйте свій пін-код від картки, сі ві код, логіни і паролі для входу в онлайн-банкінг. І не забувайте перевіряти інформацію на офіційних ресурсах. Пам'ятайте, злодії тиснуть на ваш страх втратити кошти. Наприклад, можуть казати, що вашу карту буде заблоковано і треба терміново надати персональні дані для її відновлення. Якщо ви маєте таку розмову, то це майже сто відсотків шахрайська схема. Шахраї чудово розуміються на людській психології, саме тому вони активізуються в період, коли суспільство найбільш вразливе.
Або коли йдеться про субсидії, комунальні витрати та інші соціальні виплати. Тому пам'ятайте, що жодна офіційна установа не вимагатиме від вас термінових дій через дзвінок або повідомлення. Набридла псевдоекспертиза у Ютубі. Росіяни знову лізуть у рекомендаціях. Ми знаємо, як це виправити. Ну, ми разом створювати якісний український контент. Підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Новий закон, який торкнеться кожного українця. Відео з таким гучним заголовком надіслали на безпечну гарячу лінію з кібербезпеки Nadiyno.org. Клієнт скинув посилання та запитав, чи це відео фейк. Це дійсно був фейк, у якому використали обличчя адвоката Романа Сімутіна. У відео розповідають про новий закон, через який нібито можна отримати п'ятнадцять тисяч гривень. А в кінці говорять, що інструкція, як це зробити, є за посиланням в описі профілю. Сам лінк веде в телеграм-канал «Ціль життя». Раніше експерти Надійно вже отримували звернення про те, що в цьому каналі пропонують заробити гроші. Спеціаліст гарячої лінії приєднався до цього каналу і побачив там цікаві дописи. Підписникам пропонували надсилати гроші на незрозумілу картку, нібито під виглядом інвестицій. Пропозиція була спокусливою: скидаєш шістсот гривень та отримуєш чотирнадцять тисяч. Звучить аж занадто добре, правда? Але ми ж то знаємо, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, бо в результаті таких інвестицій людина залишається ні з чим. Як зрозуміти, що відео може бути діпфейком? По-перше, потрібно перевірити, чи дійсно інформація, яку ви побачили в Тіктоці чи в інших соцмережах, є на офіційних ресурсах, а не лише в соцмережах. Зверніть увагу, чи дійсно текст у відео говорить людина, яку ви бачите в кадрі. Упевніться, що вас не просять перейти за незрозумілим посиланням у шапці профілю для отримання інформації. Щоб розпізнати шахраїв, не треба бути гуру з кібербезпеки. Правила доволі прості і їх легко запам'ятати. Передусім, команда Nadiyno.org радить перевіряти джерела інформації. Використовуйте лише офіційні сайти державних установ. Жоден інший ресурс не може бути гарантом достовірності. Для отримання виплат за національним кешбеком необхідна аутентифікація через додаток «Дія». Інші варіанти реєстрації на програму є шахрайськими. Жодні сторонні особи чи організації не можуть сприяти швидкому отриманню виплати. Також не варто довіряти занадто вигідним пропозиціям. Пам'ятайте, держава не надсилає повідомлень із обіцянками швидких грошей через месенджери або ес ем ес, а також не наполягає на терміновому прийнятті рішення.
Уникайте підозрілих посилань. Якщо вас просять перейти на сайт і ввести свої дані, це перший сигнал небезпеки. Уважно перевіряйте U R L-адреси. Шахрайські сайти часто містять орфографічні помилки або нетипові розширення. Якщо бачите у браузері попередження, що ресурсу довіряти не варто, скоріше за все, сайт створено шахраями. Якщо ви сумніваєтесь, що перед вами шахраї, звертайтесь за порадою на безоплатну гарячу лінію Nadiyno точка орг. Що робити, якщо гроші з картки вкрали? По-перше, якнайшвидше заблокуйте картку. Це можна зробити через онлайн-банкінг або зателефонувавши в банк на гарячу лінію. Також можна особисто звернутися до найближчого відділення. Якщо ви впевнені, що нікому не передавали конфіденційну інформацію, звертайтесь до банку. Напишіть заяву про повернення списаних грошей. Банк має провести внутрішнє розслідування та може повернути кошти, якщо списання відбулося не з вини клієнта. Якщо банк не повертає кошти, можна звернутися до суду. Якщо ж ви самостійно розкрили конфіденційну інформацію, наприклад, доступ до онлайн-банкінгу, це порушення умов договору з банком. У такій ситуації гроші повернути значно складніше або неможливо. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивились до кінця. І не забудьте поділитися цим відео з рідними та друзями.